Вітаю всіх на своєму каналі! З вами Катерина, і в мене буде відео про мої покупочки. Якраз напередодні Великодня я отримала посилки, те, що замовляла. Все досить таке тематичне. Я знайшла, хотіла вам показати теж ось таку гарну вишиту скатертинку з такою ніжною вишивкою. Дуже мені подобається тематичний текстиль до свят. Я стараюся купляти і на Новий рік щось весняне, ось якраз до Великодня знайшла серветочку. Тож така краса буде на столі. Ще я купила чайничок в свою колекцію. Тут незвична форма, він досить важкенький, такий твердий фарфор, на кришечці розпис. І ось з обох боків розпис. Видно, що такий цікавий екземпляр. Ще хотіла вам показати клеймо. Досить незвичне. Я його вперше зустріла. Взагалі виріб з таким клеймом – це Прокоп'євський фарфоровий завод. В наших краях він рідко зустрічається. І ось я купила такий екземпляр для своєї колекції вінтажних чайничків. Ще я купила, теж знайшла до свого сервізу бузкового 5 ось таких тарілочок. У мене було 3. Я думала, що вони по розміру будуть якраз, але ті, що в мене є, подивіться, вони, бачите, більші це порціонні, а це напівпорціонні. Ну нічого, треба і такі тарілочки. Зробила собі ще задачу, тож треба буде ще добрати отаких маленьких тарілочок, ще хоча б одну знайти. У мене їх 5. Ось вони всі є. Дивіться, це все коростень. Це мій сервіз весняний, якраз ми накриємо стіл. Шкода, що така погода, але нічого, будемо у приміщенні. Все одно весна йде і все буде. Ще хотіла вам показати ось таку цікаву знахідку. Ну, це я купила на барахолці. У нас я хотіла якесь цікаве блюдо якраз теж до Великодня. І знайшла отаку менажницю, блюдо з поділками, скляне, воно в гарному стані. І тут такі матові фрукти. Видно грушки, яблучка, ось якась малинка чи ожинка. Дуже цікаве блюдо, воно видавлене. Ну, дуже гарно виглядає так якраз тематично. Можна зверху поставити пасочку, а тут і крашанки. Ну, подивимось, як воно буде. Тож, отака в мене є краса. Всіх з наступаючими святами, миру в наших родинах, злагоди, благополуччя. До нових зустрічей! Всього найкращого вам!